Так, народ, привіт. Усім привіт. В минулому відео вам показував, що то за гриби. А, коротше, я поняв, що це печерички. Дивіться, які. Пішов там, походив по кущах. Думав, якісь краснючки будуть. Оказалось, ніфіга. Ну, холод. Воно і, і казав, не дивно, чого вони не ростуть. Холодно. Треба, щоб вночі день другий якесь тепло було. Тоді, можливо, щось буде. А так, коротше, поки рішив ці печерички вирізати. А така полянка. І там далі по дорозі бачив вчора росли. Коротше, прийшов я їх, коротше. Заберемо їх, так щось, щось, щось з них буде. Щось приготовимо. Ну, коротше, буду включатися по мірі можливості. По мірі можливості буду включатися, буду показувати, якщо щось буде. Так що, поки що, ось дивіться, які красавчики. Це тут ось на стерні, прямо на стерні стерня. Хтось, хтось підпалив неї. Вигоріла. І дивлюся, що по городах там, де трава. Там, де трава по городах, там ростуть. Зараз будемо ходити, шукати щось ще. Гарненький, молоденький. Думаю, зараз ще ціле відро це наріжу. Ще пакета взяв з собою в карман, хай буде. Можливо, ще якісь будуть варіанти. Так, ідемо далі. Нашов таку теж полянку нормально. Дивіться, скільки їх. Зараз ми їх всі унічтожимо собі у відро. Красота. Тиха охота називається. Так, ходив, ходив, щось нічого не міг знайти. Ось знайшов таке містечко непогане. Пару штучок є, і далі он бачу є. Наріжемо трошки, буду показувати вам. В траві падлюки сидять, бачите. Нічого, ми його так гарненько раз. І у відро. Ну, такі красавчики.
Ходжу, ходжу по полі і це болото, що я вам колись показував, що пересохло було, бачите, після дощів вже вода зібралася. Все позеленіло, як бачите. Поле зелененьке, грибочки ростуть. Красотень. Збирав скільки. Таке відерце. Половина точно є. Ще трошки похожу. Як вам такі модні штани?